Дихання. На що воно може впливати у нашому організмі? Всім вітання! Будь-яка активність людини пов'язана з функцією дихання. Як стверджують медики, система дихання найліпше розвинена в людей, які підтримують оптимальний руховий режим. А у людей, які ведуть малорухливий спосіб життя, дихання стає поверхневим. Це призводить до порушення газообміну в легенях і негативно впливає на самопочуття людини. Щоб уникнути таких проявів, достатньо кілька разів на день виконувати дихальну гімнастику. Якщо ви хочете подбати про своє здоров'я, то можете вивчити кілька дихальних вправ, які допоможуть вам поліпшити вентиляцію легенів, позбутися напруження та заспокоїтись. З чого вам розпочати? Спочатку вивчіть вправи для вентиляції легенів, що передбачають дихання окремо правою та лівою ніздрями. Виконувати вправи з почергового дихання потрібно в такий спосіб. Вдихаючи носом повітря, чиніть йому опір. Для цього обережно натискайте пальцями на крила носа. Можна також робити вдих-видих, почергово закриваючи та відкриваючи ніздрі вказівними і великими пальцями. Дихання лівою ніздрею заспокоює людину, а правою, навпаки, збуджує її. Тому ці вправи сприяють розвитку сенсорних та інтелектуальних психічних процесів, поліпшують емоційну саморегуляцію. Але є головне правило, яке слід засвоювати – дихати потрібно через ніс, а не через рот. Вправи з дихальної гімнастики виконують у повільному темпі, спокійно, без напруження, з паузами для відпочинку, щоб не виникало дихального дискомфорту. Також можете спробувати дихальну гімнастику Бутейка. Комплекс дихальних вправ Бутейка базується на зменшенні частоти дихання. Зробіть вдих на дві секунди, видихніть за чотири секунди, затримайте дихання на чотири секунди. Після цього повторіть процедуру. Ви відчуватимете нестачу повітря, але це нормально на перших етапах. Така дихальна гімнастика поліпшує самопочуття, роботу мозку та всіх внутрішніх органів. Фахівці рекомендують виконувати дихальну гімнастику в прибраному, добре провітреному приміщенні або за відчиненим вікном і обов'язково наче серце. Слід також дозувати кількість і темп виконаних вправ. Зокрема, щоб уникнути неприємних відчуттів гіпервентиляції легенів, достатньо повторювати дихальні вправи три-чотири рази.